Чергове дербі. До Франківська їде дебютант і водночас фаворит екстраліги київський «Хіт». Ураганівці вже двічі зустрічалися із столичною командою, і двічі кияни виривали перемогу. Тренер франківців переконаний, Ураган грає на одному рівні з «Хітом». Єдине, що останнім дозволяє вигравати – їхня висока результативність.
Вивчаючи Хіт зараз, команда, що от команда зараз на першому місці, от них стоїть дуже особняком, це їхня реалізація. У них більше реалізація тридцять — сорок відсотків. Ну це, повірте мені, що це для футболу, для любого виду спорту, якщо така реалізація буде, і команда дійсно буде здобувати очки. Команда однозначно, да, одна із самих досвідчених команд.
Травми підкосили основний склад «Урагану». Відразу декілька провідних гравців, включно з Андрієм Сімкою, не зможуть допомогти своєму клубу у цьому матчі. Однак це не біда, говорить Скіцько, а прекрасна можливість для молодих гравців показати, на що вони здатні, оскільки в них буде більше ігрового часу. Голкіпер команди Віталій Біров впевнений, рідні трибуни та підтримка вболівальників допоможуть здобути перемогу.
Коли трибуни тебе женуть вперед, барабани стукають, люди кричать, набагато приємніше грати і хочеться і грати. Да, на виїзді чуть важче грати, ну, але нічого, ми налаштовуємося на кожну ігру, як на останню, хочемо перемагати. Ну, всі ігри хочемо вигравати, стараємося принаймні. Ну, але ну, від, від вболівальників дуже багато що залежить.
До слова, «Ураган» практично єдина команда екстраліги, яка програвала «Хіту» з мінімальним рахунком. Вже цієї суботи, сімнадцятого грудня, у франківців буде шанс нарешті перервати непереможну серію киян. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.